Вітаю, друзі! Сьогодні ходила знову на закупи, хотіла вам дещо цікаве таке показати. В АТБ ходила, ходила в Аврору, ходила в Дивоціну, таке по чуть-чуть всюди. В першу чергу хотіла вам показати ось такі от блокнотики прикольні, ну дуже круті. Це недатовані щоденники, моя рука, тобто А5. Така тверда обкладинка ніби, але вона, ну, така гнучка, але тверда досить. І тут щось 320 сторіночок. Я не знаю, ну це не датований щоденник. Тобто, що дат немає, але як щоденник, ти собі можеш тут вибирати, записувати. Я в загальному не знаю, скільки такі коштують, але я думаю, що це однозначно більше 100 гривень. А їх в Дивоціні я знайшла за 26 гривень. Чесно, я в шоці. <laughs> Ще взяла один такий сестрі. Тобто я ніколи такого ще не бачила. Це реально знахідка сьогодні мені. Тобто вони грубі, прикольні, тверді, не якісь там як зошитик малесенький. Мені здається, зошит 48 аркушів коштує дорожче. Так, наступне це є кава кілограмова. Я вам казала, що ми часто таку беремо. Я її зараз менше п'ю, а от чоловік її п'є, ну, <laughs> дуже часто, бо він деколи в нього нічні зміни, і він вночі на роботі п'є. Кілограмову взяла, зараз 480 гривень коштує в АТБ. Ось така преміум. Є Амбасадор Majestic, вона дешевша, 440, але це вигідніше брати однозначно, аніж по 250 грамування, тому що там воно навіть на акції, наприклад, 250 преміум Амбасадор коштує 130 гривень зараз. Так, ось таку Кока-Колу взяли, але вона для чоловіка на роботу. Так, туалетний папір, молочко взяла одне, у мене завжди в холодильнику має бути запас, є ще, але думаю, візьму. Далі такі м'ясні кубики мені дуже подобається давати в суп, бульйончик. Так, ось такі от серветочки обожнюю ними прибирати. З овочів, фруктиків. Овочі сьогодні в АТБ був дуже поганий вибір, взяла хіба капусточку і перчик. Все інше було взагалі ніяке, ні огірки, ні помідори, ну взагалі не вийшло нічого купити, салатів не було, дуже розчарувалась. Але сьогодні неділя і все закрито інше. Так, дві апельсинки, два яблучка, пару бананчиків, лимончик. Так, це взяла в польському магазинчику наші оці от сухі сніданки, діти їх обожнюють. Собі ще взяла в Аврорі посадити петрушечку в вазонок. Так, в АТБ ще взяла донат для миття посуду і в Дивоціні я взяла собі такий сир Фавіта до салатів. Так, далі в Дивоціні взяла за 70 гривень ось це от печенько. Тут 400 грам, якщо не помиляюся, ще трошки, 420 от написано на упаковочці. Дуже люблю це печення делійце, але я взяла його зараз дітям. Так, дві упаковочки таких мармеладок, одні дітям, а другу візьму племінниці, бо скоро день народження.
Ось такі трубочки молоко пити. Мій улюблений чай, карпатський, оцей от він просто неймовірний. Іменно оцей от розсипний, бо в пакетиках, можливо, теж добрий, але в пакетиках ми не п'ємо чаї зараз. Так, маселко зараз на акції за 82 гривні, вроді, якщо не помиляюся, в АТБ. Це моє улюблене білоцерківське масло і екстра, вообще саме круте. Дві упаковочки 5% сиру, ось такий 5% сир, він зараз, по-моєму, цей на акції, цей зараз ні. Так, далі грибочки взяла. В АТБ були гарні. Це в Дивоціні такі драже діткам взяла, вони люблять. Вони в загальному дуже не корисні, там, напевно, немає ніякого ні шоколаду, ні нічого всередині, ну, але раз там колись я їм можу взяти. Сметанку. Котику взяла різний корм. Так, далі що? Далі ще взяла йогурт такі 4 штуки, вже дві запхала в холодильник. Ось такі тарілочки в Аврорі. Ну, це найдешевше, що я знайшла. По-моєму, 69 гривень. Супові. Щось не фокусується. Ну, не хоче. Супові тарілочки. Такі вони, бачите, глибокі, прикольні. У мене щось вони вже всі побилися. Іменно собі з чоловіком, бо в дітей є свої тарілочки менші. І взяла в Дивоціні також ось такі от шлунки по 700 грамів, бачите, вже фасовані. І печіночку. Шлунки взяла 3, і печіночку. Це для собак. Ось такі от покупочки сьогодні вийшли у мене. А це хочу показати, що я планую подарувати своїй донечці. В неї скоро 6 рочків. І я купила такий невеличкий набір подаруночків. Тут, в принципі, ну, не є щось таке супер дороге, круте, але в нас просто так попадає, що так само, як на Миколая, так само і дні народження. Спочатку моєї Насті, потім моєї племінниці, і потім другої донечки. Тобто всі три одночасно. І потрібно дуже багато грошей на це все. Крім того, в нас заплановано ще на лютий МРТ. Тому МРТ дуже дорого, МРТ десь біля 7-8 тисяч. Ну, типу, це без дороги обходиться. Плюс дорога, а потім постійно лікарі, онколог, нейрохірург. Тому ми так трошки економно, можна сказати, без якихось крутих святкувань. Отже, я взяла таку нутеллу велику, вона була в Сільпо по 300 грамів. Тут є, покажу по 300 грамів, по 300 гривень. Тут, по-моєму, щось 800 грамів, якось так. Не пам'ятаю. Так, бачите, 750 плюс 75. Ну, велика гарна, бо колись ми в АТБ взяла за 250 таку невеличку баночку. Далі знайшла таку за 78 гривень в європейському магазинчику такий прикольний набір желейок. Вони тут типу фастфуд. Є і гамбургери, і кока-кола внизу, і картопля фрі, якийсь хот-дог, піца. Це таке, що вони собі можуть двоє між собою поділитися, бо тут всього там по дві штучки, ну прикольно, типу, що є парне число. Далі ось такий от набір.
Суші виготовляти. А Яночці купила також з пластиліну такі на день народження, трошки інші, згодом покажу, типу як зачіски. Тому і пластилінчик їм зразу купила, такий якийсь люмінесцентний. Зразу переживала, чи він якийсь не токсичний, але ніби ні, пише non-toxic, безпечний для дітей, екоматеріал. Ну, будемо надіятись, світиться в темряві. Прикольний такий, мені здається, що цікава така забавка буде, як доповнення до ось цього. Це також, типу, я так поняла, що це копія Play-Doh, а це Master Dough якийсь. Якась копія. Але таке цікаве, гляньте, суші робити. Я думаю, діткам сподобається. Це така гра Paw Patrol. Тут носочки. Ось такі от фігурки. Спанч Боб. Вони більше для акваріума, але побавляться трошки. <laughs> Ось, і зараз ще покажу. Я почула, що дівчата збігли на низ і перервалася, щоб вони не побачили подаруночки, <laughs> закрила двері. Так, і ось така от кофточка також. Щось було на знижці, вже не пам'ятаю, не знаю, чи там є. З Пікачу, така тепленька. У мене Настя, ну, донечка, в якої день народження, вона фанатка Пікачу, покемонів. <laughs> Ось, вона така тепленька. Якраз зараз їй на зиму походити трошки. Вона не була bardzo дорога, вона була просто якась на акції. Я просто взяла через те, що там Пікачу. І в загальному це, по-моєму, навіть на хлопчика. Ну, але враховуючи те, що на ній ніяких ознак немає, крім того, що там писало просто на етикетці десь там в сенсеї, що це на хлопчика, тому я взяла. Ось такі от подаруночки у нас будуть цього року. І ще буду пекти сама тортик. Ще не знаю який, але зараз вам покажу, що я купила на тортик. В якомусь рандомному магазинчику в інстаграмі я побачила кондитерському ось такий от набір за 200 гривень. Тут є Пікачу, ну всі покемони, одним словом. Циферка 6 у мене є, свічечки є. Ось такі от топери зверху, тортик спечу сама і буде мега чудово, мега прекрасно. Розглядала варіант купити у Вацаку, але не знаю, щось потім подумала, що не дешевше буде самій спекти, тому що я потратила лише на вершки і на такий вершковий сир 430 гривень, звичайно, плюс оце 200 гривень, звичайно, що це не дешевше. Але я думаю, що це буде краще, корисніше, і я буду знати, що в тому торті є. Ось, і ось така от красота. Це для Яни на день народження, бо Настя хотіла покемони, а Яна захотіла єдиноріжку. Але вона якраз таки у Вацаку бачила єдиноріжку намальовану на торті з кремом. А я купила ось таку шоколадну фігурку. Вона вартувала 140 гривень, вона досить така, ну, велика, якщо моя рука ось є, так. Казали, вроді, що вона 8,5 см чи як, якось так. Ну, можливо, так і є. Ну, тобто вона дуже миленька, така гарна, прикольна. Яні також якийсь тортик зроблю. Яні би хотіла я зробити тортик в формі Сердечка, бо вона народилась на День Святого Валентина, і вона все любить, таке мімішне, сердечки, розове, пухнасте, така от чисто любовна дитина. Ось, так що отакі от фігурки я їм поставлю. Спекла я такий тортик. <clears throat> Ось так мазками зверху прикрасила. У мене була розова і салатова фарба, я трошки прикрасила кремик. Ці штучки маленькі я просто пробувала, бо купила собі ось таку штуку. І так як я буду робити ще тортик для племінниці, то я хотіла попробувати, як взагалі працювати з тим кремом. Крем — це вершки і вершковий сир, і бісквітні коржики. Завтра вже покажу, як він в розрізі, як ми прикрасили ще його до кінця. Ось така красота. І закінчую я сьогодні відео про ось такий чудовий холодильник side by side. Бачите? Значить, це в нас фірма Beko. Ось модель. Заскріньте собі, якщо цікаво. Значить, що я вам хочу сказати? <laughs> Спочатку, коли нам його привезли, я була трошечки розчарована. Тому що він, ну, насправді він величезний, широчезний, він такий просто-просто-просто, не знаю. Але він низенький. Бачите, порівняно з нашим стареньким холодильником, він досить низенький. Ось я собі там рукою спокійно дістаю. Тобто він має метр 79, по-моєму, навіть не метр 80. Ось. І в чому річ? Цей наш вже починає, він температуру погано тримає. От, наприклад, в мене наставлена одна температура на холодильнику і на морозилці, а бачите, морозилка мінус 7 показує. Хоч в мене наставлено на мінус 18 чи навіть мінус 20. Це почалося ще влітку, і вже десь зараз недавно почалося таке саме з холодильним відділенням. Він щось 3 дня повикабелювався, в холодильнику взагалі не було температури, тобто ж там було таке, як на кухні, продукти почали портитись, а потім стало на місце. Я не знаю, в чому справа, в принципі, але враховуючи те, що ми його купляли за 6700 ще перед війною, то я думаю, що він вже своє прослужив, бо він був беушний. І хоч це Лібхер, дуже гарна фірма, і, в принципі, якщо люди, наприклад, хочуть собі, ну, він реально хороший, його можна полагодити, в принципі, ще користуватися. Але мені вже і місця в морозилці мало було і так далі. А side by side чим чудовий? Тим, що тут є конкретно морозильне відділення величезне, воно щось на 190 літрів, і це на 300 з чимось. Тобто, що там разом десь близько 600 літрів об'єму. Ну, це просто мега корисно і це круто для великої сім'ї. Отже, у нас тут є такий індикатор. Швидка заморозка, холодильне відділення, морозильне відділення і тут відпустка, режим відпустка. Що це таке?
Це, наприклад, коли ви їдете у відпустку і виключаєте холодильне відділення, працює лише морозилка. Також тут ще є приховані кнопочки, яких ви не бачите, вони не намальовані, які відповідають за інші функції. Отже, почнемо з того, що тут є така просто неймовірна штука, як Harvest Fresh. Це є така поличка для фруктів, овочів, де працює світло, яке симулює сонячний цикл, для того, щоб овочі і фрукти краще зберігалися. По ідеї, воно повинно вранці працювати голубеньким, днем зеленим і червоним ввечері. Вчора я, в принципі, цілий день бачила лише якийсь такий, ну, напевно, скоріше цей, хоча мені здалося, що він фіолетовий, ну, нехай буде ось цей. Сьогодні мільком бачу, що він зелений. Ось, якщо відкривати холодильник, бачите, зараз нічого взагалі не горить. А потім включається, і там світло в нас синеньке. Ось оця от поличка Harvest, де зберігаються добре овочі, фрукти. <clears throat> Тобто, по ідеї, задумка цікава дуже. Але щось сьогодні воно мені здається, що воно не так працює, як би повинно було. Але мені подобається ця деталь. Отже, значить, морозильне відділення. Давайте я вам покажу. Виставила зразу собі на мінус 20 і на плюс 4. Морозильне відділення. Ще треба протерти полички і буду вже загружати. Вчора зразу там ввечері ми підключили, днем привезли, ввечері підключили через кілька годин, для того, щоб там все на місце собі стало після транспортування. Бачите, тут дуже багато місця, вони дуже глибокі. От я навіть рукою ледве дістаю звідси. Вони дуже глибокі, холодильник реально дуже, дуже хороший. І підсвітка, бачите, бокова, така яскрава, зручна дуже. І холодильничок показую вам. Ось так він виглядає. Ось такі от бокові, їх багато. Є такий для яєчок контейнерик. Ось ця зона. Он, бачите, світиться зеленим. Тепер <laughs> кажу, я не знаю, як воно працює. Колись зелене, колись таке, не зрозуміло поки що. Ось так воно виглядає всередині. Також з фішок хочу вам показати ось такий для льоду, для виготовлення льоду контейнер. Значить, наливається водичка, потім, коли льод застиває, перевертається. Правда, не знаю, як воно працює, тому що ну, мені здається, що це важко буде, щоб лід так випав. Ну, будемо бачити. Мені здається, що потрібно щось надавити, ще щось. Ну, в загальному цікава ідея. І потім ви собі відкриваєте кришку і берете з контейнера той лід, який вам в тій кількості, який вам потрібен. Бачите, він такий досить великий. Ну, я такого ще не бачила. Це також прикольна фішка цього холодильника.
Також ось тут є така кнопочка, її не видно. Я не хочу зараз її натискати. Це кнопочка для усунення запахів. Тобто, якщо ви її натискаєте, всередині спрацьовує щось, якийсь вентилятор чи що, я не знаю. І воно таким чином весь запах просто забирає. Тобто, що не змішуються запахи в холодильнику. І ще одна деталь. Чому я вам показувала свій старий холодильник? Бачите, ось туди спеціально поставила, видно мої відбитки. А тут відбитків не видно. Тут якесь таке покриття, антивідбиток, не знаю, що воно не маститься. Тому що цей холодильник мега важко відмити. Ти його як миєш, все рівно лишаються якісь розводи, плями, ну незрозуміло таке оце от нержавійка. Тут же ж покриття, воно якесь зовсім інше, але воно набагато краще, набагато краще, воно такого немає. Оце також, що мені сподобалося. А ще те, що ззаду немає якоїсь такої, от як в старих холодильниках, ніби як антенки, ну оцього от, зараз вам покажу хвилинку. Ось цієї холодильної сітки такої, так? Її там немає. Вона там повністю закрита. Закрита просто таким от звичайним матеріалом, от як збоку, так і ззаду. Тобто, що холодильник сам можна максимально впритул до стіни ставити. Тому що цей, наприклад, холодильник, він набагато менший в об'ємі, але він стоїть дуже далеко від стіни. А цей впритул, тому, в принципі, воно адекватно місце і займає. Спочатку я чуть не плакала тут, тому що я не розуміла, куди його тут на кухні влаштувати і так далі. Але враховуючи, що у нас кухня ще старенька, ми ще її не замовляли, вона ще не зроблена з нічого толком. І ми хіба там закупляємо якусь техніку по чуть-чуть, то посудомийку, то там плита, пралку, холодильничок. Тому ми по чуть-чуть все робимо собі потихеньку і таким чином будемо облаштовувати свою кухню. Ось. В загальному холодильник я вже провірила всередині температура, тому що на розетці, коли його замовляла, то багато хто скаржиться, що щось там не працює, що якийсь там китайський їхній термометр показує, що не відповідає там 2-3 градусам приблизно. Я провіряла на звичайний термометр для води, коли я діткам міряла температуру води. І все показало добре. Не знаю, мені, в принципі, поки що подобається. Ще буду тиждень спостерігати, і тоді вже можу чітко говорити, чи рекомендую цей холодильник, чи ні. Замовляла на розетці за 29, коротше, там 30 тисяч було, 29 900 з чимось там, 30 тисяч гривень. Але це був розпродаж. І насправді кур'єри, які доставили, сказали, що їх дуже багато замовили, що там залишився ще один, і то він вже був замовлений на складі. Всі інші холодильники порозбирали. І зараз ціна його вже 35 600, тобто ціну вони підняли. Все-таки дійсно була акція зимова така розпродажа, і тепер ціни попіднімали. А ще, до речі, дуже багато було негативних відгуків за 2023 рік, я бачила. Або була якась бракована партія, або що, я не знаю. За 2024, слава Богу, такого нічого не було. І, в принципі, те, що бачу я на даний момент, мені все подобається. Бачите, з індикатора пропадає температура. Лише коли вже натискаєш якусь кнопочку, або коли відкривається дверця, тоді воно показує. А так, то воно просто пропадає собі з ціллю економії, чи що, не знаю. Також тут є, звичайно, сигнал, тобто, коли довго відкриті двері, або, наприклад, коли щось не працює, наприклад, коли в холодильнику не та температура, яка повинна бути, то сигнал дається в знаки. Ось такий холодильничок, 10 років гарантії на компресор, наскільки я знаю. А так то цей холодильник, по-моєму, має 3 роки гарантії в розетці, коли я його купляла. Тому дивіться, можливо, комусь зараз потрібно якраз, чекайте, можливо, будуть якісь пасхальні знижки. Бо часто, я дивлюся, буває таке. І обов'язково собі придбайте при можливості. Для сім'ї просто ідеальний, для великої сім'ї. У нас четверо людей, плюс у нас собаки, коти, і мені потрібно багато місця в морозилці, тому що я їм їжу тримаю, звичайно ж. І це просто чудово. Кінець ще хочу сказати, бо може хтось такий, як я, цікавий і не знає, <laughs> що коли ти залишаєш відгук на певні об'єкти, які ти купляєш на розетці. Я, наприклад, була купила попередній раз посудомийну машину в серпні, і десь в листопаді я залишила відгук, бо я її протестувала, глянула, вона мені сподобалась, я залишила відгук про те, що вона чудова, мені там подобається, сказала її сильні і слабкі сторони, хоча слабких, в принципі, не було, <laughs> хіба, може, ціна зависока. Ось, і за відгуки там додається бали. Я отримала 300 балів і замовила абсолютно безкоштовно, лише за 35 гривень за доставку заплатила корм. Тобто для котика там був за 300 гривень оцей от клуб 4 лапи. І я замовила цілу упаковку абсолютно безкоштовно. Заплатила лише 35 гривень. Тобто я зекономила 300 гривень собі. А раніше я про ці бали не знала. Тобто вони мені нараховувались, але вони просто згорали, тому що я їх не використовувала на протязі там 4 місяців чи скільки, я вже не пам'ятаю. Тобто, якщо хтось замовляє на розетці, то це дуже корисна інформація. Користуйтесь. Дуже вам дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.